Вітаю вас! Мало хто знає, що таке імунітет, але покращити його і підняти не намагається хіба що лінивий. Чи треба це робити? Як піднімати імунітет і навіщо? Що це взагалі таке хороший імунітет? Підемо розбиратися. Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, здравствуйте, дорогі друзі! Як по количеству нашого чоловіка, як тема імунітету. Сьогодні я розкажу вам про такі інтересні, е, найкращі золото нашого імунітету вашого чоловіка. Майже тих, хто обіцяти як імунітета, давайте обов'язково прийти наших експертів, якщо ви знають обов'язково.
Імунітет. Це треба укріпляти любого чоловіка, коли хочеться укріпити імунітет, таблетки давати, і таблетки стануть легше.
І так, тим часом імунітет треба укріпляти, хто ставиться тим часом імунітети. Май таблетки за своїми інтересами, хто пригодив наш козел, хто ж приведе до козла, скільки треба йти.
Так, на прийом пригодили Нік Фамзі.
Ми вже так жахливо, по-перше, тему імунітета. Давайте подивимось, давайте подивимось. Я...
Знаєте, чого не вистачало акторській родині Нік Фанзі та пазяка Антона для повного щастя?
Добре.
І коли будинок наповниться цим дзвінким сміхом, сама головна турбота тато Ніка, маленький непосіба орел. Чоловік веселий і здоровий, але тато знає про всяк випадок, треба зміцнювати імунітет. Для цього необхідні прогулянки в парки, поход в басейн, загартовування і... Е, а що ж іще? Якийсь неповний список, подумав Нік. Схоже, настав час козла пілор.
Я хотів вас питати, як піднімати вашого імунітета е, мого чоловіка. Е, ви зналися про свого, е, про свого груді. Якийсь груді, Нік Фамзі, ви з ума зійшов! Ну скільки можна говорити про свої груді, про імунітет, чоловік Нік Фамзі? Я скільки раз попросив менше не обізнати ваші системи. Я... Ой, заткнись! Давайте поговоримо з нашими експертами. Здравствуйте, розкажіть, як укріпити чоловіка імунітета, як здаватися, не, не, не треба міряти температуру. Так, замовкни, я сказав. Ти знаєш, що таке імунітет нашого чоловіка? М, так. Я знаю це слово. С- яке ще слово? Ви с- е, на все добре, ви зробили правильні відповіді. До побачення. <laughs> Треба укріпити імунітет. Ні, я вже купив. Що буду думати, якщо говорити і укріпити імунітет? Добре. Я сейчас дзвоню в поліцію.
<laughs>